Згідно з законодавством, уже понад три роки ставок чи водосховище передають в оренду, якщо вони мають паспорти. В області такі документи розробили майже для трьохсот водойм. Цьогоріч планують створити паспорти ще для близько сімдесяти. Для цього виділили понад мільйон двісті тисяч гривень.
По термінах це вже пізнувато, але я думаю, що до кінця листопада, поки ще вода не вкриється льодом, ми вспіємо щось зробити.
Решту ставків та озер передали в оренду ще до того, як наявність паспорта стала обов'язковою умовою. Сергій Фролов каже, не поспішають винаймати водойми і через те, що їх треба орендувати разом із прибережною зоною.
Під час заключення вже договорів безпосередньо оренди будуть прописані умови, що орендар зобов'язується оформити законодавче використання певної частини прибережної зони, так як зрозуміло, що з якогось боку він же должен підійти до тієї води.
За таких умов кількість орендарів не збільшиться, вважає голова комісії з питань агропромислового комплексу громадської ради при облдержадміністрації Костянтин Боровик.
Хто сьогодні з орендарів захоче брати в оренду об'єкт, коли йому нав'язують п'ятдесятиметрову зону навколо водного об'єкта ставка, за яку треба йому обов'язково буде заплатити, використовує він її, не використовує.
На Полтавщині за останні кілька років упав вилов риби. У дві тисячі п'ятнадцятому він становив одну тисячу сто тринадцять тонн.
Що сьогодні упав вилов риби, то фактично він упав по звітах, а на самому ділі ні. Тому що з тих водних об'єктів, з тих ставків, які сьогодні більше тисячі придатні, але не надані в оренду, беруться платежі сто-двісті гривень за один день, щоб половити там рибу.
На Полтавщині планують розробити і профінансувати програму з розвитку галузі рибництва. Загалом в області понад дві тисячі сімсот водних об'єктів, з них шістдесят відсотків придатних для розведення риби. Ірина Соляник, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.